За яким рецептом ви готуєте кутю?
Я за своїм рецептом.
Ну, от розкажіть свій рецепт.
Промиваю кашу, замачую.
Яку кашу, яку крупу берете?
Перловку, на кутю перловку, родзинки, чорнослив туди, курагу і мед. Все.
Смачна виходить?
Дуже смачна.
Медом можна переборщити, як то кажуть?
Ні, медом кашу не спортиш.
Якого числа святкуєте Різдво?
Я завжди святкую на старе. Не, нове не святкую, на старе святкую.
У каждого хозяйки свой рецепт. Беру так же само перловочку, ее промываю, замачиваю. Долго очень проваривать надо, чтобы она разварилась. Потом варю я узвар с сухофруктов, заливаю кутю и туда добавляю сухофрукты.
За яким рецептом готуєте кутю?
Буду готувати за рецептом, який написаний на коробочці, яку вже придбала.
Да.
Ну, але в минулому році готувала з узваром.
Щось таке особливе, що ви додаєте, є у вас?
Ну ні, звичайні родзинки додавала, курагу, здається, ще теж. Ну, точно не пам'ятаю, буду готувати за тим рецептом, який буде там написаний.
Коли ви святкуєте Різдво?
24-го, 25-го.
Кутю із пшениці буває, із рису буває, як по-різному буває.
Що додаєте?
Усе додаю, і мед, і родзинки, і горіхи, все, все, щоб було солодко і добре.
Якого числа будете святкувати Різдво?
25-го.
Є якась там традиція з кутьою у вас в родині?
Ну, <laughs> раніше збиралися всією сім'єю, а тепер ми тільки з чоловіком будемо празднувати. <laughs> Так що було раніше весело, а зараз діти пороз'їжджалися, нема нікого.
З яким рецептом ви готуєте кутю?
Я її взагалі не готую.
Не готуєте?
Так що я не знаю.
За яким рецептом готуєте кутю?
Кутю?
Да.
Варишь рис, а туда добавляешь варенье или мед. Вот так варится, изюм можно.
З перловки бува, бува з пшеничної каші.
Що додаєте туди?
Додаю і халву, і цукати, і ізюм, і орішки. Усе-усе.